Так. Так, так. Так, так. Можна було сальтуху зробити. Все, зробив. Все. Да. Тепер тут чуть-чуть притормозить. Все. Ротик, розворотик. І чел якийсь АФКшить. Все, фініш. Да йой. <laughs> Сальтуха називається. Ну, давайте, челики. О, да, я заходжу. Ну, хто ще? О, третій, четвертий. Хто ще? Пупсики, хто ще? Все, п'ятий і, ну да, п'ять пупсиків. Можна, можна попитатися виграти. Ё-моё, тут в дівки, мабуть, самий тот кращий моцик. Да, мабуть, да. Якщо вміє вона на ньому їздити, то буде погано. Сальтуха! <laughs> Да. У мене тут перегони, я якісь сальтухи кручу на моцику. Тихо. Тихо. Тихо, тихо. Ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні, мені таке не треба. Так, будь ласка, ні, не треба мене обганяти. Ти мене не обганяєш, дівка, поняла? Так, тут можна газ в пол. Можна тут. Тут проїхатися. Бляха, я чую, вона ззаді. Ні. Ну тупо, блін. Піпець. Ай. <laughs> Щось сальтухи якісь кручу, блін. Вона вже, мабуть, виграла, так. Чи ні ще? Якщо вона застопається або щось неправильно зробить, то я виграю. М, Але я не вірю. Ну все, я другий. Ну, теж норм. Але все-таки треба моцик брати тот.